Razer DeathAdder V три Pro – мишка, яка зібрала в собі все найкраще, що тільки можна було. Оновлена форма, шикарний сенсор з якимись фантастичними характеристиками, класна автономність, нові перемикачі, мала вага і навіть підсвічування немає. Хто б міг подумати, що у Razer таке можливо. За двадцять років, що Razer роблять мишки, у них було всього чотири моделі без підсвічування. Це Razer Boomslang, це взагалі перша мишка, яку випустили Razer. Далі була якась модифікація DeathAdder десь у дві тисячі тринадцятому році. Далі Razer DeathAdder V три Pro і Razer Viper V два Pro. Не знаю, чи взагалі вам цікава така інформація, але ось захотілося розповісти. Якщо ж не цікаво і ви просто зайшли подивитися, чи хороша мишка чи ні, можна купляти чи ні, можна купляти. Одна з найкращих мишок дві тисячі двадцять другого року, і я думаю, що дві тисячі двадцять третього теж. Все, можете закривати відос. А от для тих, хто хоче підробиць, я цією мишкою користувався два місяці майже кожен день і готовий вам ці підробиці розповісти. Лайк, комент під відео, щоб воно набрало більше переглядів, і поїхали. Друзі, девайси — це, звичайно ж, прикольно, але війна, на жаль, триває, і наш прямий обов'язок допомагати нашим захисникам. Тому, якщо у вас є змога, донатьте напряму на армію, донатьте перевіреним волонтерам, окремим підрозділам, і не тільки на зе ес у, а й всім захисникам. Від цього залежить наше життя і наша країна. Також я особисто дякую всім, хто підтримує мій канал на Patreon або через спонсорство на Ютубі. Якщо з вас хтось теж хоче долучитися, то всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну а тепер Razer DeathAdder V три Pro. Насправді ця мишка з'явилася у мене завдяки В'ячеславу Нечипорчуку, якого ви точно знаєте як професійного гравця в сі ес го під ніком Бондік. Він замовив її собі з США і потім дав мені на огляд, тому вона тепер у мене і я маю змогу довго нею користуватися. Привіт, Бондік, дякую тобі. Ну а для вас це ще одне підтвердження того, що ця мишка варта уваги, тому що якщо професійні гравці купляють її собі і використовують як основний девайс, то це щось означає. До речі, на мейджорі в Ріо я також бачив деяких програвців, які використовують цю мишку. Як завжди, починаємо з найважливішого – форми. Насправді це перший DeathAdder, який не схожий на інші, бо тут трохи змінили форму. Так, це все ще знайомий нам дизайн, проте він відрізняється від класики. Вона вище, трохи вужче і довше за попередню версію. Кнопки вже не так сильно розходяться вправо і вліво, і, як на мене, мишка в цілому стала зручніша для хвату всією долонею. Якщо попередні версії підходили не всім через специфічний горб по центру, то тут він змістився трохи вліво, і вся ліва частина мишки стала трохи вище. Це дало дуже сильний вплив на хват. Форма стала ближче до класичної Zowie E C, що, як на мене, робить новий DeathAdder набагато зручнішим. Інші хвати теж чудово підходять для цієї форми, тому мишка дуже універсальна. Вага всього шістдесят три грами. Це дуже суттєво, бо друга версія мишки важила вісімдесят три грами, і це вже полегшена була версія. Тому Особисто для мене це дуже круто. Я вже звик до суперлегких мишок, і для мене дуже важливий цей параметр. шістдесят три грами – це топ. Збірка непогана, але мій екземпляр один з перших партій і має невеличкий брак, тому я не думаю, що по ньому дуже можна судити, але розповідаю, як є. Отже, зі збіркою все добре, окрім одного моменту. Трохи люфтить ліва боковина. Все інше дуже добре. Матеріал той самий, як і раніше. Шорсткий матовий пластик, через два місяці як новий. Кнопки. Ось тут і є невеличкий брак, про який я розповідав, бо з лівою кнопкою все ок, а от права має якийсь трохи дивний клік, бо він трохи хрустить. На гру це ніяк не впливає, я багато годин грав на цій мишці в доту, тобто ви розумієте, так, правий клік я проклацав добряче, але це питання особистого комфорту. Бондік, наприклад, поклацав правий клік і такий: ні, не хочу, купив собі точно таку ж мишку, але іншу, і там з кліком все добре. Щодо інших аспектів кнопок, є post-travel, але він також мені ніяк не заважав. Клік дуже непоганий, якщо пам'ятаєте, я постійно казав, що клік оптичних перемикачів Razer мені не подобається, але тут, як і в Viper ві два Pro, стоять оптичні перемикачі третього покоління на дев'яносто мільйонів натискань, і клік у них значно кращий, ніж раніше. До того ж обіцяють відсутність дабл-кліку. Бокові кнопки залишились такими ж великими, як і були, але повністю вирішена проблема з пре- і пост-тревелом. Вони тепер мають короткий і чіткий клік. Розташування дуже гарне, і при бажанні ви можете натискати їх слайдом знизу. Колесо легко крутиться, має хорошу фактуру, але кроки колеса не дуже добре відчуваються. Натискається нормально, звук трохи гучний. Сенсор Razer Focus Pro, максимальна кількість D P I тридцять тисяч, швидкість якась захмарна сімсот п'ятдесят дюймів на секунду, прискорення сімдесят джі. Це бляха не сенсор, це та штука, яку люди поставлять в космічний корабель замість двигуна і полетять на ній на Марс. Зірвати це, на мою думку, просто неможливо. Ви просто не зможете з такою швидкістю рухати мишкою. Ідеальний сенсор для будь-якої гри і особливо для шутерів. Одна з найцікавіших функцій цього сенсору називається Asymmetric Cut Off. Що це за штука і як вона працює, зараз поясню. В софті можна відключити цю функцію і просто користуватися мишкою як завжди. А якщо вмикаєте Asymmetric Cut Off, то регулюються два параметри: висота відриву мишки і висота приземлення. Мінімальна висота відриву два міліметри, приземлення один міліметр. Тобто мишка відстежує, що саме відбувається, відрив її від поверхні чи приземлення, і розуміє, коли треба активувати сенсор. Наприклад, ви виставили два міліметри відрив від поверхні і один міліметр приземлення. При відриві мишки на два міліметри трекінг припиняється. При приземленні на висоті два міліметри він все ще не активний, а на висоті один міліметр мишка розуміє, що треба вже активувати сенсор. Це потрібно для того, щоб приціл як можна менше зміщувався при приземленні мишки, і ви чітко знали, що він буде саме там, де ви розраховуєте. Тому рекомендую цю штуку вмикати. Ніжки, як на мене, непогані, але без якогось вау. Це просто дефолтні хороші ніжки, як і має бути в мишці за шість тисяч п'ятсот гривень. Кабель мені дуже подобається. Паракорд, тоненький, легкий, і добре, що тут не просто якийсь звичайний кабель. Хоч він тут і не дуже потрібен, але все ж таки. А не дуже потрібен він, тому що заряджав я її один раз на місяць. Один. Це при грі по три-чотири години кожен день. Я розумію, що це все залежить від того, наскільки інтенсивно ви граєте, але я впевнений, що заряду мало вам не буде. Приймача на чотири тисячі герц у мене немає, бо його розкупили моментально, але в комплекті є простий перехідник, щоб донгл був якнайближче до миші. Ну і, звичайно ж, ця мишка підтримує мультидевайс, тобто декілька бездротових девайсів Razer можна прив'язати до одного донгла, щоб не займати всі порти ю ес бі в П К. Пані та панове, це, напевне, найкраща мишка Razer за все їх двадцятирічне мишобудування, бо, як на мене, нічого кращого вони за цей час не зробили. Та думаю, що і робити нічого з нею вони теж не будуть, бо кнопки, сенсор, форма, я не знаю, автономність, вага, все дуже круто. І в найближчі роки вони, напевно, просто зроблять якусь там міні-версію, якусь там версію в різних кольорах, під якусь команду і так далі. І я не знаю, що тут технічно ще можна покращувати. Конкурент їй, я, звичайно, про нього вже казав, це Razer Viper ві два Pro. Там все те ж саме, тільки форма інша, і, ну, по суті, Razer дає вам вибір. Якщо хочете для хвату всією долоною, то Razer DeathAdder. Якщо хочете там кіготь або пальці, є інша Razer Viper, так? Але форма DeathAdder мені заходить більше. Проте ціна, звичайно ж, кусається.